Давайте повторимо самі важливі моменти першої теми. Тема у нас була цифрові пристрої, цифрові технології, комп'ютерні презентації. Пристрій – це засіб або сукупність засобів, які призначені для виконання однієї або кількох операцій чи дій, що спрощує, полегшує або пришвидшує їх виконання. Цифровий пристрій – це пристрій, який здійснює один або кілька інформаційних процесів – передавання, зберігання, опрацювання повідомлень. На відміну від інших пристроїв, які також здійснюють інформаційні процеси, цифрові пристрої виконують їх з використанням числового кодування. Символами в такому кодуванні є цифри, тому пристрої і отримали назву цифрові. Переваги використання цифрових пристроїв порівняно з іншими. Можливість передавати повідомлення без спотворень, можливість шифрування даних з метою їх захисту, можливість підключення до комп'ютерних мереж, можливість дистанційного керування пристроями. Враховуючи, що основним призначенням цифрових пристроїв є здійснення інформаційних технологій, то за цією властивістю їх можна поділити на пристрої для передавання даних, опрацювання даних, зберігання даних. Також класифікують пристрої за сферою використання у побутовій сфері, у промисловості та аграрній сфері, на транспорті, у науковій сфері, у сфері обслуговування. Цифрові технології – це технології, що забезпечують здійснення інформаційних процесів з використанням цифрових пристроїв. Цифровий слід – це сукупність відомостей про користувача, які він залишає під час користування комп'ютерними мережами. Розрізняють пасивний та активний цифровий слід.
Пасивний цифровий слід – це дані, які збираються в мережі під час будь-якого звертання користувача до ресурсів інтернету. Дані про відвідані сайти, пошукові запити, адреса комп'ютера, з якого відбулося підключення тощо. Активний цифровий слід – це дані, які користувач свідомо вносить до мережних сервісів. Створені ним сайти і блоги, облікові записи, повідомлення тощо. З п'ятого класу ви вже знаєте, що процес створення комп'ютерної презентації складається з таких етапів: визначення мети створення презентації, пошук і відбір матеріалів, визначення структури презентації, створення презентації в редакторі. Далі починається робота з редактором презентації. Редактори презентацій можуть бути встановлені на носії даних комп'ютера або розміщені онлайн. Анімація є одним зі способів, як можна продемонструвати рух або видозміну об'єкта на екрані комп'ютера. У комп'ютерних презентаціях до різних об'єктів на слайдах можна додавати ефекти анімації. З об'єктом, до якого додано ефект анімації, під час відтворення цього ефекту відбувається деяка дія. Він з'являється або зникає, рухається по певному шляху, видозмінюється. Залежно від дії об'єктів, усі ефекти анімації поділено на чотири групи: вхід, виокремлення, вихід, шляхи переміщення. Для додавання ефектів анімації до текстових і графічних об'єктів слайда використовують елементи керування вкладки «Анімація» на стрічці. Для додавання до об'єкта декількох ефектів анімації потрібно використати кнопку «Додати анімацію» групи «Додаткові параметри анімації» на вкладці «Анімація». Значення деяких властивостей ефектів анімації можна змінювати з використанням команд зі списку кнопки «Параметри ефектів» групи «Анімація». Значення властивостей ефектів анімації, які визначають час і умову початку та тривалість відтворення ефекту, можна змінити з використанням елементів керування групи «Хронометраж». Значення властивостей ефектів анімації можна переглянути та змінити в області анімації, яка відкривається вибором кнопки групи «Додаткові параметри анімації» на вкладці «Анімація».
Вибравши кнопку відкриття списку команд у рядку ефекту в області анімації, можна змінити значення інших властивостей анімаційних ефектів. Вибір команди «Параметри ефектів» відкриває вікно налаштувань, у якому можна встановити особливості початку та завершення ефекту, напрямок руху, звуковий супровід ефекту, особливості анімації текстового об'єкта тощо. Порядок виконання ефектів анімації об'єктів слайда можна змінити, використовуючи кнопки у верхній частині області анімації або кнопки «Раніше» та «Пізніше» у групі «Хронометраж» на вкладці «Анімація». Для кожного слайда презентації можна додати анімаційний візуальний ефект, який відтворюватиметься під час появи цього слайда. Ці ефекти називають ефектами появи слайдів або ефектами переходів між слайдами. Для додавання ефектів появи слайдів призначено інструменти групи «Перехід до цього слайда» на вкладці «Переходи» на стрічці. Усі ефекти появи слайдів мають такі властивості: ім'я ефекту, значок, тривалість ефекту та інші. У деяких ефектів можуть бути інші властивості – напрямок відтворення, фігура тощо. Також значення деяких властивостей можна змінювати, використовуючи елементи керування групи «Хронометраж» на вкладці «Переходи». Тривалість відтворення ефекту можна змінити, установивши на лічильнику тривалість у групі «Хронометраж» потрібну кількість секунд. Поява слайдів може супроводжуватися звуковим ефектом, вибрати який можна у списку «Звук» у цій самій групі. Готуючись до виступу з презентацією, ви можете написати текст вашого виступу. Тоді ви зможете провести репетицію вашого виступу і автоматично встановити тривалість показу для кожного слайда. Під час створення комп'ютерної презентації ви враховуєте, перед ким будете виступати з нею, або хто і в яких умовах буде її переглядати. Для налаштування показу комп'ютерної презентації відповідно до вашого плану потрібно використати елементи керування вкладки «Показ слайдів». Після вибору кнопки «Налаштувати показ слайдів» з групи налаштування вкладки «Показ слайдів» відкривається вікно налаштування показу слайдів.
Прийшов час оцінити свій рівень знань. Ставте собі плюсик, якщо ваша відповідь так на моє питання, і мінус, якщо ні. Оцініть свої знання та вміння. Я розумію особливості етапів створення комп'ютерної презентації та їх послідовність. Я вмію добирати та структурувати дані для створення комп'ютерної презентації. Я вмію обирати істотні властивості об'єктів і їх значення, потрібні для подання цих об'єктів у комп'ютерних презентаціях. Я розрізняю види ефектів анімації, які можуть бути додані до об'єктів слайда комп'ютерної презентації. Я вмію додавати ефекти анімації до об'єктів, розміщених на слайдах комп'ютерних презентацій. Я вмію змінювати значення властивостей ефектів анімації об'єктів на слайдах комп'ютерних презентацій. Я вмію створювати комп'ютерні презентації та налаштовувати їх показ. Я вмію оцінювати якість презентації за вказаними критеріями. Я дотримуюсь рекомендацій до оформлення комп'ютерної презентації під час її створення. Я оцінюю власні можливості для створення комп'ютерних презентацій з метою розв'язування життєвих навчальних проблем. Оціни свій рівень знань. Я нічого не знаю. Та в мене всі знання попереду, тільки треба постаратися. Я вже дещо знаю, але іще треба вчитися. Я вже багато вмію і знаю, але до вершини ще далеко. Я це зможу зробити. Я багато-багато вмію і знаю, але трішечки не все. Треба постаратись. Ура! Я все знаю, умію і розумію. Я великий молодчина. Повторіть той матеріал, який ви знаєте недостатньо. Домашнє завдання. Повторіть вивчену тему. Це сторінки п'ять сорок вісім.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!